Вітаємо вас!
Ми були разом упродовж всього 2015-го.
Отож, разом пропонуємо згадати події, якими він нам і вам запам'ятався.
І починаємо підсумовувати Рівне за рік. 8 тисяч доларів можуть обернутися 10 роками за ґратами для заступника голови Рівненської обласної державної адміністрації Тараса Пустовіта.
Саме таку суму зафіксували правоохоронці при отриманні ним хабаря 11 січня. Неправомірну вигоду чиновник отримав від підприємців за перемогу у конкурсі з перевезення пасажирів. Тоді працівники СБУ і прокуратури спіймали його на гарячому. Тему продовжить Катерина Мункачі.
Нині заступник голови Рівненської облдержадміністрації Тарас Пустовіт перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Запобіжний захід йому ще не обраний.
Прокуратура області щодо заступника голови Рівненської обласної адміністрації зайняла принципову позицію і буде свою принципову позицію відстоювати у суді, щоб мірою запобіжного заходу щодо Пустовіта був арешт. У разі вибрання судом іншої міри запобіжного заходу буде вирішуватись питання про внесення апеляції.
Тим часом досудове слідство вже встановило, що Тарас Пустовіт, займаючи посаду не лише заступника ОДА, а й голови комітету з проведення конкурсів на перевезення пасажирів автомобільним транспортом загального користування, вимагав від підприємців-перевізників хабарі за перемогу у тих таки конкурсах. Спіймали чиновника на гарячому під час отримання ним 8 тисяч доларів у місті Острозі. Нині кримінальне провадження розслідується прокуратурою, натомість новопризначений голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков підписав розпорядження про відсторонення від виконання обов'язків чиновника та ініціював проведення службового розслідування.
Перше чергове завдання для мене – розмотати цей клубочок і зрозуміти, хто чим займався певний час. І тут персоналі, у мене нету персоналі. Я підходжу до цього питання дуже виважено. Да? Неважливо, на якій посаді, неважливо ім'я та фамілія, партійна приналежність. Якщо є злочин, буде покарання.
Винен Пустовіт чи ні, вирішуватиме суд. Натомість Віталій Чугунніков зі своїм ще чинним заступником справ мати не хоче.
По Пустовіту рішення мною було прийнято як головою ОДА, що працювати ми разом не будемо.
Що ж стосується роботи інших заступників, питання ще відкрите.
Хочу ще раз, маючи таку нагоду, до окремих державних службовців обращаюся як голова Рівненської ОДА. Перестаньте брати хабарі. Иначе ваша судьба буде вирішена Дуже, дуже швидко. І не в дуже хороший для цих хабарників спосіб.
У разі підтвердження вини Тараса Пустовіта йому світить від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Більш детально про всі обставини цієї справи дивіться у програмі «Патруль» після новин. Катерина Мункачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Обіцяли та не зупинилися.
Саме так рівненські перевізники, які вже не вперше лякали людей страйком, учергове дали задню і все-таки продовжили працювати. Кажуть, почали домовлятися з міською владою, тому мітинг і скасували. На які поступки пішло місто перевізникам та чого це коштувало звичайним пасажирам, дивимось. Майже 9 місяців рівненські перевізники переконували усе місто. Працюють у збиток, розвиватися не можуть, тож вартість проїзду треба піднімати. На усі аргументи про невідповідність ціни та якості послуг апелювали. Вся Україна піднімає, тож чим Рівне краще. Навіть страйкувати кілька разів обіцяли та врешті домовилися. Чергову спробу вплинути на членів Рівненського міськвиконкому зробили і на сьогоднішньому засіданні.
Був у нас долар по 8 гривень. Вартість проїзду була 2 гривні. Це складало 25 центів, іншими словами. Сьогодні ми просимо підняти тариф всього на 50 копійок, коли вартість долара вже майже 26. Тобто вартість реально стане 12,5 центів, 12 центів. В той час, коли запчастини у нас на базарі до автобусів продаються в доларах, ціна стоїть в умовних одиницях. Тобто ці ціни зростають автоматично зі зростанням долара.
А ще, кажуть, вартість пального – це понад 50% від тарифу. Від цього залежать і такі розрахунки ціни перевезення. Управлінці підтверджують, така плата цілком допустима.
Розрахунки зроблені, перевірені. 51% перевізників міста Рівне подали свої розрахунки. Вони були направлені до антимонопольного комітету. Також вони там проаналізовані, і ми отримали відповідь, що на сьогоднішній день територіальне відділення антимонопольного комітету наголошує, що економічно обґрунтований рівень тарифу на міські пасажирські перевезення не повинен перевищувати 3 гривні 30 копійок.
Рішення непопулярне, та приймати його треба, переконує міський голова. Тим паче про це домовились і у переддень запланованого страйку маршрутників. Та наголошує, 3 гривні за проїзд – це іще один стимул привести маршрутки до ладу.
Проведіть збори у перевізників, так і постарайтесь покращити хоча б, щоб не хамили в автобусах. Бо дійсно більше дві речі, да три. Неохайно, не брудно в автобусах, хамство в автобусах і з'їжджання з маршрутів. Зберіть зараз збори, скажіть, що ми говорили тут на виконкомі, скажіть, що з розумінням поставились до їхніх проблем, будь ласка, хай поставляться так само, бо ми Ми за це відповідаємо.
Перевізники обіцяють, днями оголосять телефон довіри своєї громадської організації, куди, окрім управління транспорту, можна буде поскаржитися на водіїв хамів, брудні салони чи інші незручності у маршрутках. А поки рівнянам треба готуватися до нових цін. Бо ж члени виконкому таке непопулярне рішення підтримали. Тож уже з цієї п'ятниці, 13 лютого, рівняни платитимуть за проїзд у маршрутках по 3 гривні. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного. Натомість майже на півдоби 18 лютого заблокували трасу міжнародного значення Київ-Чоп рівненські активісти та батьки мобілізованих, які у той час служили під Дебальцевим.
Вимога у них була одна – вивести військових з оточення або ж надати їм зброю, аби вони могли дати достойну відповідь противникам.
У вівторок увечері рух на трасі Київ-Чоп поблизу Рівного заблокували. Місцеві активісти та родичі військовослужбовців, які нині перебувають у зоні проведення антитерористичної операції у Дебальцеве, вийшли на дорогу, аби привернути увагу до ситуації, що склалася на передовій. За словами активістів, військові самі просять вплинути на президента.
Всі чекають рішення президента, це яке було Мінський договір, чому він не виконався ще із серпня місяця.
Дії чекають, що робити?
Скільки тих рішень має бути? Чому не підтримують цих рішень?
На даний час в них немає нічого там. Вони сидять і чекають. Кажу, що ви чекаєте? Не знаємо. Розумієте чи ні? Їх просто кинули. То як це так?
Активісти налаштувалися рішуче, на трасу привезли бочку для обігріву та невелику польову кухню. Так автодорогу тримали заблокованою усю ніч.
Наші хлопці були заблоковані, 40-й Криворізький батальйон, Київська Русь, 128-ма. Таким чином, вчора ми написали звернення в адміністрацію президента, також ми звернулися до європейських організацій. І ми прийняли рішення, що коли почали наші хлопці частково вже виводити, ми прийняли рішення 2:30 ночі, тобто більшість представників, керівників громадських організацій Рівненщини прийняли рішення розблокувати цю дорогу.
До 10-ї години ранку рух так і не відновили. Перемовини щодо розблокування траси перетворюються на суперечки.
Хто контролює зараз оцю акцію? Хто контролює?
Ніхто не контролює.
А хто виноват? Хто бере на себе відповідальність? Потім ви скажете, Давид організував чи самооборона? Хто бере відповідальність?
На місце черговий раз приїхали керівники області. Кажуть, шукають усі можливі способи, аби вирішити ситуацію. За словами голови облдержадміністрації, президенту вже відправили звернення з проханням від активістів терміново допомогти військовим, які знаходяться під Дебальцевим. Після цього трасу розблоковують. Водії вантажівок, яким нарешті дали зелене світло, починають рух.
Громадськість Рівненщини, да, донесла свою думку, це перше питання. І на умовах того, що розуміють, що сьогодні блокування дороги не приносить результатів. Да, ми достукались, ми, певна, єдина область в Україні, яка таким чином показала, що є питання. Ми переймаємося за наших хлопців. Ми думаємо, як вони, їх треба виводити, їм треба дати можливість відстоювати, давати відповідь. Да, і ми до цього достукали. Я думаю, сьогодні, по моїй інформації, вже відповідь є.
Обабіч траси поодаль від активістів люди з плакатами. Вони не кричать, про все свідчать написи. Це рідні мобілізованих. 22-річний син пані Алли на сході воює з серпня, а з початку жовтня під Дебальцевим.
Їм наказ триматися. Вони кажуть, ми тримаємося, немає чим. Немає техніки, немає боєприпасів, немає харчів. В них немає просто-напросто чим триматися. Вони просто просили допомоги. Там ще залишилися, всі звідти не вийшли. Ми знаємо, що там є. Ми знаємо, що там є багато двохсотих, трьохсотих. Їх немає як звідти вивезти. Матері ж всі переживають, всі, це ж всі ж чиїсь діти. І ми вимагаємо ще ротації 128-ї бригади розвідроті. Вони втомилися, вони виснажені вже, їм просто треба відпочинок. Просто треба відновитися з силами. 8 місяців без ротації – це дуже важко.
Що робити далі, жінки не знають. Хочуть лише одного, аби діти повернулися живими, а тому не зупиняться.
Ми будемо чекати, якщо щось, підемо знов до губернатора, будемо, я не знаю, куди вже йти. Наприклад, в мене ще є маленькі діти, я поїхала б навіть і в Київ. Я поїхала під адміністрацію ту президента, але я не можу звідси вирватися. Я за свого сина, мені здається, я весь світ уже перевернула.
Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного. Своєрідною подякою від держави за оборону її цілісності для вояків, які брали участь в антитерористичній операції, стали земельні ділянки, котрі розпочали видавати безкоштовно у березні.
Дійсно, і, власне, де саме вони розміщуються і для чого виділяються, бійці можуть обрати самостійно. Щоправда, і тут не обійшлося без всюдисущої прописки. Які переваги та недоліки земель у Рівному та поза межами міста, а також куди звертатися воїнам та їх членам родин, аби зареєструватися на отримання обіцяної землі, дивіться далі.
Андрій Берташ у складі батальйону територіальної оборони «Горинь» воював на Сході 8 місяців. 10 березня був демобілізований разом із півсотнею побратимів. Тепер звикає до мирного життя, тож скористався правом на отримання земельної ділянки. Написав заяву у Великожитинську сільську раду, коли був у відпустці.
Подана заява в Великожитинську сільську раду на виділення земельної ділянки земель Великожитинської сільської ради під будівництво. На даний час ще рішення по отриманню земельної ділянки не було винесено жодного.
Є два шляхи, за якими учасники антитерористичної операції можуть отримати землю. Перший передбачає ділянку у межах населеного пункту для будівництва та обслуговування будинку. За ці землі відповідають органи місцевого самоврядування, тобто міські, сільські та селищні ради. Як саме надавати землю, вирішує кожен з них. Наприклад, у Рівному навіть прийняли спеціальний порядок розподілу земельних ділянок. За ним вже визначили два мікрорайони, які, власне, й поділять поміж атовцями. Це район вулиць Костромської та мікрорайон Тинне. Головний архітектор Рівного каже, мікрорайон Тинне розташовується поміж двома струмками, має заболочену місцевість та торфяні поклади, що додає складнощів для будівництва. Тому чекають інвестора, який допоміг би з ними впоратись. Та й ділянка в районі вулиць Костромської має горбистий рельєф із значними перепадами висоти. Проект її забудови був розроблений іще у 1994 році. Нині ж потребує лише коригування. На це міська рада вже передбачила у бюджеті 960 тисяч гривень.
В цьому районі єдиним можливим правильним шляхом забудови є комплексна забудова саме будинками блокованого типу, коли самі будинки стримують рельєф, формують, організовують вуличну структуру і дають можливість ефективно на довгі-довгі роки отримати якісне житло.
Отримати земельну ділянку у Рівному зможуть лише ті учасники АТО, які були прописані у місті до моменту відправлення на схід. Що ж до інших військових, які фактично тривалий час проживали в обласному центрі, але були зареєстровані в інших населених пунктах, депутати вирішили розглядати кожен випадок окремо. Заявки на отримання земельної ділянки прийматимуть від усіх учасників АТО. Для цього їм або членам їх сімей потрібно написати заяву, а також подати в управління земельних відносин Рівного копію паспорта та ідентифікаційного коду учасника АТО. Окрім того, треба додати довідку про участь в антитерористичній операції, які нині не мають єдиного зразка. Головна проблема тут – наявність у бійця посвідчення учасника бойових дій, а їх нині отримали лише одиниці.
Земельні ділянки будуть надаватися виключно тільки за рахунок жеребкування. Друге, не буде якихось проблем, хто раніше або пізніше здав свою заяву в єдиний, причому послухаємо, в єдиний реєстр. Чому? Бо самі конкурси, чи по-іншому назвемо, неправильно сказала, жеребкування, ці моменти жеребкування будуть проводитися не один раз, а по мірі поступлення документів. І саме головне, що процес жеребкування буде відкритий.
Окрім того, для учасників АТО є й інший варіант отримати землю – погодитися на ділянку поза населеним пунктом для садівництва чи особистого селянського господарства. У Держземагентстві кажуть, таке рішення має свої переваги.
Минулого року був прийнятий закон про те, що можна реєстрацію здійснювати за садовими і дачними будиночками. Поки що порядку як такого ще Кабінет міністрів не надіслав на місця, але він вже розробляється. І людині, мабуть, не так буде важливо, де він буде в межах населеного пункту знаходитись чи за межами. Садівничі ділянки На садівничих ділянках можна будувати будиночок. Як він буде там називатись, садівничий чи дачний, але будуватись можна. Звичайно, сільські ради розробляють детальний план планування, теж погоджують, якщо це там якийсь такий масив.
Найбільше таких заяв Держземагентство зареєструвало у Рівному та Рівненському районі. Це землі Шубківської сільради, де розташуються ділянки виключно вояків АТО. Аби скористатися таким варіантом, слід подати відповідну заяву у відділ розпорядження землями Держземагентства в Рівненській області, який знаходиться у місті Рівне на вулиці Симона Петлюри, 37. Із собою достатньо мати довідку, яка є підставою для отримання статусу учасника бойових дій, паспорт та ідентифікаційний код. Вже на місці потрібно заповнити заяву відповідного зразка. При цьому зробити це може і мама, і дружина учасника АТО за відповідним дорученням. Інші документи готуватимуть управлінці. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Навесні на Рівненщині заговорили, коли, власне, в українському футболі вже нарешті з'явиться професійна команда з Рівного.
Куди зник футбольний клуб «Верес» з горизонту України? Впродовж майже 5 років раніше популярна команда не радувала вболівальників забитими голами. Рівне – один з небагатьох обласних центрів, який досі не мав професійної команди з футболу. Проте відродити його на Рівненщині пробували вже декілька разів. Один з них у квітні місяці.
Це один з останніх матчів рівненського «Вересу», датований ще далеким 2011 роком. Саме тоді з футбольної мапи України зникла ще одна професійна команда. І якщо випадки колективів з районних центрів, які почали масово знімати з чемпіонату України, не дуже дивували футбольну громадськість, то зникнення єдиної команди майстрів обласного центру стало справжньою несподіванкою. Несподіванкою для громадськості країни і аж ніяк не для вболівальників Рівненщини. Адже про скрутну ситуацію, яка на той час склалася у «Вересі», знала вся область. Проте допомогти колективу ніхто не зміг. Ні влада, ні громада. Зараз же славні традиції рівненського професійного футболу знову намагаються відновити. Як стверджують самі ініціатори відродження «Вересу», допомогти у цьому має вся футбольна громадськість області. Принаймні, усі юридичні документи для функціонування команди вже є.
Я би хотів би передати журналістам і всім, хто зацікавлений, копії юридичних документів, які підтверджують, у якій формі існує футбольний клуб «Верес». Це протокол установчих зборів. Громадська спілка «Футбольний клуб «Верес» створена двома юридичними особами. Перша – це Рівненська обласна федерація футболу і Рівненська міська федерація футболу, про що свідчить відповідний протокол за номером 1. На базі цього протоколу існує статут громадської спілки «Рівненський футбольний клуб «Верес».
Президент футбольного клубу «Верес» Рівне Володимир Черков порівняв наше місто з Полтавою, адже це місто є не набагато відрізняється від Рівного. Проте там чомусь функціонує дві професійні команди – прем'єр-ліги та першої ліги.
Там, де грає Ворскла, я на цьому стадіоні грав, я бачив його і грав там.
Хороший стадіон, ще за радянські часи побудований, але я подивився, як підприємець взяв на себе обов'язок, будемо казати, ну, може, це для нього хобі, але побудував базу, побудував стадіон, побудував два поля, одне штучне, одне трав'яне. Ну, вклав свої гроші, і зараз люди ходять більше на ФК Полтаву, на першу лігу, ніж на Ворсклу.
Відродити футбол на Рівненщині планують за унікальною схемою, яка не має аналогів в жодній країні колишнього Радянського Союзу. Її суть полягає в тому, що фінансують команду футбольні вболівальники своїми членськими внесками.
Попит на футбол, любов до футболу на Рівненщині існує. Сьогодні на вершині піраміди футбольного господарства Рівненської області пусте місце. Немає професійної футбольної команди, яка відстоює нашу честь у всеукраїнських змаганнях. Ми всі разом, зібравшись, зможемо повернути хід історії на нові рельси. Створення футбольного клубу «Верес» у вигляді громадської спілки – це безпрецедентний проект.
Основою футбольного клубу, кажуть ініціатори проекту, є довіра між менеджментом команди та членами громадської організації «Верес Рівне».
Весь успіх проекту заложен в тому, щоб була довіра до клубу, довіра до використання коштів, довіра, як ми функціонуємо, до менеджменту. І якщо ми покладаємо взагалі ідея не клубу однієї людини, а це громади. Тобто і громада мусить теж впливати, контролювати, знати. Тому одним з наших пропозицій це буде створення наглядової ради, до якої війдуть моральні авторитети нашого суспільства Рівненської області.
І вже з наступного сезону футбольний клуб «Верес» за планами ініціаторів проекту стартуватиме у другій лізі чемпіонату України. Принаймні, як повідомив Євген Донцов, вже є домовленість з тренером Костопільської спортивної школи Миколою Філіним, який готуватиме команду до сезону.
Найближчим часом, це десь тижня-два, ми вже прийдемо до остаточного рішення, як саме, по якій моделі ми будемо формувати команду. І вже тоді розпочнуться тренування. Перш за все відбір гравців, і тоді вже будуть тренування. Ми вирішили готувати команду через серію товариських матчів. І таким чином ми будемо готувати команду на 29 липня. Да, так, орієнтовно, коли має бути стартувати чемпіонат в другій лізі.
Планується, що матчі «Верес» проводитиме на стадіоні «Авангард». Проте зараз Рівненська арена непридатна для проведення ігор, тому керівництво Федерації футболу планує зробити хоча б косметичний ремонт стадіону.
Стадіон сьогодні непридатний для проведення спортивних змагань. Ми вийшли зробили такий, знаєте, технічний аудит приміщень. Це роздягальні, це тренерські. І запропонували сьогодні стадіону там, за свій рахунок, знайшли для цього спонсорів, поремонтувати, Штукатурити, побілити, пофарбувати, поставити бойлери для того, щоб була гаряча вода. Тобто елементарний ремонт ми зробимо за спонсорські меценатські кошти.
А прибрати стадіон «Авангард» члени громадської організації «Верес» планують вже завтра об 11 годині. Крім того, активісти закликають усіх охочих прийти на толоку та допомогти очистити головну арену області. Олександр Тус, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Декілька тисяч патріотів в середині квітня в урочищі Гурби пом'янули загиблих за Україну.
71 рік тому у нерівному бою бійці Української повстанської армії прорвали оточення військ НКВС. Ветерани УПА нині стверджують, що тоді здобули перемогу та продемонстрували усьому світу справжній патріотизм, любов до рідної землі та ненависть до окупантів.
Голова братства ветеранів ОУН-УПА Рівненщини Василь Кирилюк – безпосередній учасник тих буремних подій 1944 року в урочищі Гурби. Чоловік пригадує, тоді НКВДисти застосували усі можливі варіанти, аби знищити повстанців. Проте ні танки, ні важка артилерія не змусила вояків УПА капітулювати. Зараз Василь Кирилюк зі сльозами на очах згадує полеглих у тому бою побратимів.
Це для мене дороге і святе місце. Тому що в цьому місці в 40-х роках мені приходилося не раз і не двічі. І настільки це місце пам'ятаю, що здавалось би, щоб зав'язати мені очі, я з цього лісу вам вийду в будь-якому напрямку. Це таке географічне. Але воно для мене цінне тим, що тут вирішилася доля, доля українського народу, доля повстанців, які захищали своїх батьків, своїх оселів, свій рідний край.
Ще один колишній воїн УПА Микола Качановський на Гурби приїжджає щороку. У цьому бою загинули його два рідних брати та сестра. Події тих років ветеран порівнює з тим, що зараз відбувається на сході України.
Під маркою бандерівців вони ж лякають людей, що це бандерівці б'ють. А самі ж, хто ж це б'є? Путін? Які ж бандерівці? Це ж вже кожна жива людина і неграмотна може розібратися в цьому.
Паралелі між тою війною і тим, що відбувається зараз на сході України, проводить і учасник антитерористичної операції Сергій Квачун. Чоловік переконує, протистояти російській навалі можна буде лише згуртувавши усю українську націю.
Важко на ті часи було згуртуватися нашим людям, щоб протистояти, так би мовити, цій навалі російській. І от так як я теж був на війні протягом року в зоні бойових дій на Луганщині, на Донеччині. І це, знаєте, порівняно з тими часами, зараз, мабуть, відбувається те саме. Для нас це, я не знаю, як би сказати, що ми постійно були згуртовані і будемо ще більше згуртованішими, і будемо протистояти навалі російській.
Цьогоріч відвідали урочище Гурби і чимало переселенців зі сходу України. Кажуть, хочуть на власні очі побачити, як вшанують справжніх героїв на заході України.
Жителі Рівненщини, Волині, ми не можемо тут не бути. Нас тяне сюди, тому що наші діди, прадіди тут воювали, тут загибали. Але на сьогодні, в той час, коли така ж війна вітчизняна, справжня вітчизняна війна йде на сході України, мені дуже приємно представити наших гостей, наших друзів з сходу України, з міста Кіровська Луганської області. Люди, які зараз там не можуть жити, вони живуть у нас на Рівненщині. І їм от уже декілька днів, вони дуже активно поводять себе на Рівненщині. Вони захотіли приїхати тут і побачити своїми очима, показати своїй донечці, що тут відбувалося.
Нам приємно знати цю новину, цю частинку нашої історії, але ми дуже раді, що наша дитина може вже зараз долучитися до правильного вивчення історії. Це їй знадобиться в подальшому житті. То ми дуже вдячні пану Юрію, що він нас запросив, що ми маємо таку нагоду гарну.
Вшанували пам'ять воїнів УПА цьогоріч традиційно. Спочатку відправили молебень за загиблими у бою. Очолив службу архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон.
Начебто ніхто не вірив, але ми на собі відчуваємо дію агресора, причому агресора, на якого ми, можливо, б і не могли ніколи подумати, то, перебуваючи у цьому святому місці на гурбах, найперше наповнюєшся отим духом слави, духом козаків, які духом наших воїнів, які ще недавно тут віддали своє життя за волю і незалежність нашої української держави. І, молячись за їх спокій, за їхні душі, переконуєшся, що як би Україну не хотіли поневолити, як би не хотіли стерти її з лиця землі, це ніколи і ні у кого не вийде.
А після молебню відбувся концерт «Реквієм» з виконанням патріотичних пісень. Цьогоріч традиційної реконструкції бою не було. Організатори кажуть, через те, що більшість учасників зараз перебувають на сході України, воюючи з російськими окупантами.
Цьогоріч дуже приємно, що приїхали так всі громадяни підтримати і вшанувати пам'ять без прапорів. Дуже приємно ще одне зазначити, що відкликнувся на пропозицію «Голос Майдану», це гурт «Тінь Сонця», який розбавив наш фестиваль реквієм «Герої ГУР».
Цьогоріч до Гурб, за підрахунками організаторів, завітало 3000 людей. Таким чином, вкотре довів ще, якщо українські патріоти і далі пам'ятатимуть та вшановуватимуть героїв, то в майбутньому можна не боятись жодного зовнішнього ворога. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.